Всіх вітаю, дорогі гості, друзі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, я Дімас, і сьогодні ми продовжуємо нашу кар'єрку за збірну України у чемпіонаті світу в Катарі. Ми пробралися до 1/8 фіналу. Вже у нас матч проти Нідерландів, тому будемо приступати. Тим не менш, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, пишіть коментарі. Не забувайте про мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Twitch, обов'язково на якому я стрімлю. А поки переходимо до нашого матчу. Давайте зараз зразу глянемо на склад, який буде виходити на цей матч. Напевно, без змін. Даю можливість Ярмоленку грати. І я все-таки склад залишаю без змін. Кривцова я знову поміняю на Мудрика ось тут. І, в принципі, ось такий склад буде виходити на матч проти Нідерландів. Поїхали. 1/8 фіналу чемпіонату світу в Катарі. Збірна України грає проти збірної Нідерландів. Я буду оце все пропускати, цю всю двіжуху, щоб не прилетіли там якісь права і так далі. А ми тим часом розпочинаємо наш матч. І так, <clears throat> Андрій Ярмоленко перекатує тут м'ячик. Жора Вейналдум тут його пресингує, але Ярмоленко на досвіді грає. Зінченко. Сильна команда у Нідерландів. Нам сильний суперник попався, якщо чесно. Як вони там зайняли в себе друге місце в групі, я не знаю, навіть з ким вони були. Але я вважаю, що Нідерланди достойний та сильний суперник. Тут Едуард Соболь зараз м'ячем відкидає центр на Яремчука. Яремчук притримує, віддає пас на Ярмоленка. До Андрія, на жаль, м'яч не доходить. Але зараз може бути атака від Нідерландів, проте в підкаті чистенько грає Соболь. І м'яч залишається у збірної України. Руслан Маліновський помиляється при передачі. І атака збірної Нідерландів зараз. Бергвін входить на майданчик, віддає на Депая. Забарний блокує Мемфіс Депая удар, але там на добиванні був Вейналдум. І Георгій Бущан врятував команду. Де Йонг віддає на Депая, Депай на Класена, Класен. Класен тут віддає в центр, тут Деврей пробивав, але, на щастя, для збірної України цей удар був заблоковано. І Руслан Маліновський тут з м'ячем притримує, віддає на Андрія Ярмоленко. Ярмоленко може сам в краю втікати. Андрій Ярмоленко. Проти нього Тімбер. Ярмоленко зараз здорово качнув Тімбера, але Вже входячи в штрафний майданчик, Ярмоленко втрачає м'яч. Не вистачає йому вже сили, але Ярмоленко здорово зараз дає центр на Степаненка, той на Яремчука. Яремчук в простому моменті зараз втрачає Яремчук м'яч. Ярмоленко пресингує Блінда. Ярмоленко відбирає м'яч зараз від Блінда. Здорово можна віддавати на Маліновського. Маліновський на Яремчука. Яремчук на Зінченка. Зінченко пробиває! 21 хвилина матчу. Збірна України відкриває рахунок. Олександр Зінченко виводить команду вперед. Вже на 21-й хвилині матчу. Хороший м'яч додасть трішечки впевненості команді для того, щоб боротися далі. Депай зараз сам атакує Депай! Бущан на місці. В атаці зараз збірна Нідерландів. Депай пробиває! Георгій Бущан на місці рятує зараз команду. Де Йонг буде виконувати пас на Депая. Депай. Депай, проти нього Циганков. Депай його прибирає. Депай віддає пас на Класена. Класен скидає в центр. І там Ван Дейк пробивав, якщо не помиляюсь. І мимо воріт. Забарний Ілля на Караваєва. Караваєв. Тут немає куди віддати пас. Ярмоленко відкривається. Караваєв віддає на Ярмоленка. Ярмоленко зміщується в центр, прибираючи Деврея. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко віддає пас в центр на Яремчука. Яремчук! 2-0! 33-я хвилина матчу. Рахунок 2-0 на користь збірної України. Забиває Роман Яремчук після передачі від Андрія Ярмоленка. І команда вже на 2 пункти попереду. Вже є якийсь запасок невеличкий. Можна так не перейматися. І матч продовжується, поїхали. Яремчук забив 5 м'ячів у 4 матчах. У нас Вейналдум зараз м'ячем. Віддає пас на Мемфіса Депая. Депай! Матвієнко зараз чистенько грає, зачищає тут. Ярмоленко. Нідерланди зараз атакують. Вейналдум на Депая. Депай забиває м'яч на 42-й хвилині матчу.
Пропускають українці зараз м'яч на 42-й хвилині. Забиває Мемфіс Депай. І вже таке, знаєте, вже нема цієї такої переваги, де можна не перейматися. Тут зараз кожен м'яч на вагу золота. Маліновський видає на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко входить в майданчик. Тут легесенько підставляє ніжечку. Розвертає на Зінченка. Зінченко пробивав, блокується удар Олександра Зінченка. Але тут Забарний головою на Ярмоленка скидає. Атака, в принципі, продовжується, але суддя дає свисток на перерву. Кутовий удар заробляють зараз гравці збірної Нідерландів. Депай. Входить майданчик Депай. Пенальті. Зінченко фолить просто в штрафному майданчику, і це пенальті. Мемфіс Депай пробиває і забиває м'яч у ворота збірної України. 2-2 на 57-й хвилині. Випускаємо Мудрика замість Ярмоленка, і тепер потрібно товкти до кінця. Я попереджав, що Нідерланди сильний суперник, і не потрібно зараз після двох м'ячів недооцінювати. Як висновок, що ми отримаємо? Два пропущені зараз є. Зінченко віддає на Циганкова. Циганков подає. Сілісен на місці. Забирає в руки м'яч. Тут Вірджил Ван Дейк просить м'яч в ноги. Дюмфріс. Пресингують гравці збірної України зразу. Соболь. Ой-ой-ой, тут Депай з м'ячем. Відвалився Дюмфріс тут сам. Віддає пас на Депая. Депай. Матвієнко блокує. Дюмфріс. Соболь блокує. І тепер Циганков. Проти нього Вірджил Ван Дейк. Циганков прибирає, в принципі, Ван Дейка, віддає на Яремчука. Яремчук. Там ніби є забігання від Мудрика. Яремчук подає на Мудрика. Мудрик забиває м'яч! 3-2! Збірна України все ж таки виходить знову вперед! Михайло Мудрик, виходячи на заміну, забиває свій м'яч у ворота збірної Нідерландів. Міняємо Зінченка, випускаючи Шапаренка. Подивіться, який гол забиває противохід Сіліцину Мудрик на 69-й хвилині. Збільшує перевагу збірної України. Але матч на цьому не завершується. Ще 20 хвилин грати, як мінімум. І Мемфіс Депай у нас в центрі поля з м'ячем. Війналдум. Війналдум видає на Бергвіна. Бущан рятує зараз команду.
Ой-ой-ой, там під Каті Соболь скочив і мало що не заробив карточку. Де Йонг. Де Йонг біля м'яча, буде подача цього разу. Виносить м'яч гравці збірної України. Проти Мудрика, здавалося б, фолили, але суддя не свистить. Бущан рятує знову збірну України. Де Йонг, буде розіграш. Бергвін. Мудрик проти нього. Мудрик зараз забирає, але Де Йонг від нього відбирає. Маліновський втрачає м'яч! Ого, від воріт. Там попало в їхнього гравця. Бачимо, злився за газоном Бергвін. Ми його просто закрили. Нападник не має. Мав тільки один удар по воротах збірної України. Ой-ой-ой, Бущан як зараз помиляється при передачі. Ого. Жора, не пали команду. Команда і так палить, підгоряє. Циганков з м'ячем. Віддає на Шапаренка. Шапаренко зараз віддає на Маліновського. Маліновський на Яремчука віддає. Яремчук пробиває! Не забиває зараз Яремчук. Сторчука випускаємо замість Степаненка, а Яремчук свій момент знову не реалізував зараз. Едуард Соболь грає головою, але нікого там немає з гравців збірної України. І Бергвін. Бергвін проти Бущана! Блять, збірна України знову пропускає на 84-й хвилині. Ну це просто капець. Не потрібний зараз гол взагалі. Але інших голів не буває. Циганков. Йде сам по флангу Віктор Циганков. Циганков чуть-чуть бере під себе Циганков на Яремчука. Яремчук пробиває! На 87-й хвилині! Яремчук! Після передачі Циганкова забиває гол! Нарешті! Українці не здаються. Українці борються завжди до кінця на всіх можливих фронтах. І тут бачимо, Циганков під себе, Яремчук забиває цей м'яч у ворота нідерландців на 87-й хвилині цього матчу. 6 м'ячів за 4 матчі забиває Яремчук. І матч на цьому поки не завершується. Треба контролювати, треба не давати супернику далі рухатись. Блін зараз з м'ячем. Едуард Соболь проти нього грає жорстко. І є фол, показує суддя на 89-й хвилині. Це вже 90. Побачимо, скільки там додає суддя. І Вірджил Ван Дейк як пробиває. Зараз 3 хвилини додає суддя. І там вже бачу, голкіпер суперника є, підтягнувся до наших воріт. І хто тут? Маліновський підбирає. Маліновський, Мудрик, Мудрик віддає на Шапаренка. Шапаренко на Соболя. Соболь віддає неточний пас на Яремчука. Але все! Матч завершено! Збірна України перемагає Нідерландів збірну з рахунком 4-3. Надважкий матч. Бачимо, Вірджил Ван Дейк незадоволений, зате гравці збірної країни більш-менш задоволені грою. Хоча по ходу гри постійно були попереду. Але все ж вдалося, на щастя, для збірників наших. Вдалося просунутись далі. І давайте побачимо, на кого виходить збірна України вже на стадії 1/4. І так, збірна України проходить Нідерланди і зустрічається з збірною Польщі. Це щось неймовірне. Бачимо, там Сенегал виграв Іран, Аргентина виграла Австрію. Чи що? Австралію, перепрошую. <clears throat> Бразилія з Португалією грає. Ай-яй-яй. Німці виграли Канаду 4-3. Поляки виграли французів, і ми виходимо з поляками, значить, на наступний матч. Це буде вже у наступній серії. А я на цьому вам дякую за перегляд, дорогі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, підписуватись на Instagram, на Twitch, фоловитись. Пишіть обов'язково коментарі стосовно цього відео і взагалі пишіть коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі!